Це якраз мотузка.
Добре, можете знімати. Розкажіть про свої враження, будь ласка.
Коли тупотіли, було страшно. Ну, так зненацька звук. На дотик було пізнавати цікаво. Ну, це коли ти дізнаєшся просто голими руками, ти набагато чіткіше усвідомлюєш. А коли через рукавицю, це якийсь є певний бар'єр, але все одно, а так якщо в тебе вже є уявлення про геометричні фігури, зокрема, це було коло, квадрат, палиця, мотузка.
Зубна щітка, мотузка, так?
Так, добре. Добре, дякую.